Багато говоримо про мир, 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 а миру немає. Тому і просимо Бога, щоб був мир, тому що нам всім його бракує. Насамперед в серцях бракує миру, а також бракує миру і в державі. Відбулися страшні події в державі і трагічні події, так? І тому потрібно говорити правду. Правду говорити. Правда не є така дуже страшною, але є деякі негативи, які в нас проявилися в цей час. Позитиви, які є. Народ зараз не є в паніці. Народ як ніколи об'єднаний, піднятий духовно, як ніколи відроджений, патріотичні такі почування його. Є певна тривога. Певна тривога, і цю тривогу люди виливають в своїх молитвах за мир, але і моляться не тільки вже й за мир, а й за перемогу. Певну перемогу, яку би ми мали отримати у протистоянні з окупантом, тому що ми говоримо те, що є. В нас зараз є окупант на теренах нашої держави. Також хотів би сказати, що люди як ніколи були об'єднані і є об'єднані. Згадаємо Майдан, де під час повстання гідності об'єдналися незалежно від конфесійної приналежності, від вірувань своїх людей, боролися за свою гідність. Але знову ж знаємо, що певні релігійні організації відігравали в таких протистояннях дуже, казав би, жахливу роль, коли переховували бойовиків, привезених на своїх теренах, на своїх храмах, коли проклинали тих, хто збирався на Майдані, коли засвідчували свою лояльність і любов до диктатора і вбивці Януковича, якого називали своїм президентом. Так? Це призвело до великих втрат, тому що церква, якщо би взяла на себе певну відповідальність в важливі моменти і сказала своє тверде слово, то, напевне, не було би можливо кровопролиття. А зайняли позицію деякі наші співбрати, християни, вичікувати. Вичікувати, що буде, як буде, як воно повернеться. Чи є зараз роз'єднаність в суспільстві? Немає, але все робиться для того, щоб вона виникла, та роз'єднаність. Згадаємо сепаратистські різні заклики, які лунають в східних областях. Також і до мене доходять вже дані, що деякі священнослужителі Московського патріархату в себе проголошують на проповідях, що Путін – це мало не визволитель України.
І коли йде закликання до миру, то, напевно, це таке вичікування, що швидше станеться. Чи приїде Путін на своїх танках і привезе визволення від тої України, яку вони так дуже не люблять. Чи, можливо, оберуть свого президента, який знову буде так діяти, як Янукович. Бо дуже добре при такому президенті бути улюбленою релігійною організацією. Тут згадали про події, які нібито мали місце недавно в Новоархангельському районі і Помічні. Там дуже проста ситуація. В Помічні громада вирішила зареєструватися як Київський патріархат. Зібралося пару чоловік, на що мають конституційне право. Священник місцевий Московського патріархату заявив, що збираються, хочуть чи то храм спалити, чи то захопити щось. Я хочу вас, браття, запевнити, що ми не діємо такими способами, як ви. Ми не користуємося підтримкою влади для того, щоб забирати чужі храми. Тому будьте спокійні, не робіть таких гучних заяв і не робіть видимості, що в нас є конфліктна ситуація в області. Коли ви пишете в Київ скарги про Новоархангельськ, то я прошу вас нагадати собі, що це храм Київського патріархату, забраний 2 роки тому. Так? І не треба приписувати це до подій Майдану. Також би хотів сказати, що велика кількість священнослужителів, дуже Московського патріархату, зокрема, дуже хваляться тим, що їх велика кількість, що вони об'єднують всю Україну, це як мантра повторюється останнім часом. Але в чому ця об'єднаність його? В тому, що сотнями голосів священників говориться, що українська мова неблагодатна, базарна. От навіть отець з Польщі, він насмілився, відважився, вивчив українську мову, спілкується нею, так? Дуже багато деяких священнослужителів, котрі є родом з України, з сіл українських, так, відмовилися від своєї мови, маючи, напевне, якісь бажання певного зросту в очах інших держав. Також говориться, що Україна – це недодержава, так? Що вона тимчасове утворення. Давайте зруйнуємо ці кордони, збудуємо руський мір. Так дуже хочеться братам деяким, я не кажу про всіх, але окремі і дуже високоповажні особи це говорять. Так хочеться відновити оцей союз радянський, напевне, під час якого вони були і створені, так, на початку Радянського Союзу, за допомогою Сталіна, Леніна.
І тому я би хотів, щоб, якщо є такі заклики, справді є, а про них йдеться з міста Бобринця, про них йдеться з Помічної самої, щоб цим зайнялися відповідні органи. Не можна за сутаною, за рясою чи за будь-яким священичим одягом прикривати якісь свої бажання зруйнувати державу, настроїти людей одних проти одного, посіяти міжконфесійну ворожнечу чи інші якісь дії робити проти законів. А справді молимося, щоб зараз влада проявила стійкість, проявила справді оці чесноти, за які народ виходив і помирав. І для цього потрібно Боже втручання і вміння в самих представників влади доручитися волі Божій, вміння слухати, вміння реагувати на виклики часу, вміння присікати різні злочинні нахили людей, які налаштовані чи проти самої держави, чи проти інших людей, які мають такі самі права, як всі інші.